Єдина країна, моя Україна, єдина у землях, єдина в народі, єдина у думці, єдина в свободі, єдина у пісні, єдина у танці і хлібом духмяним, гарячим уранці, єдина у віршах, єдина у казках, єдина в коханні і в маминих ласках, єдина у хмарах, єдина у сонці, єдина у вірі, долоня в долонці, єдина у слові, рішучая ділом, багата душею, могутняя тілом, єдина у долі, єдина у сина, єдина країна, моя Україна.
Доброго дня, шановні друзі, дорогі чернігівці та гості нашого міста!
Вітаємо вас на творчому вечорі з нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, який відзначається разом з Днем української писемності та мови.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів, це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила і кличе й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Саме так писав про рідну мову великий український поет Володимир Сосюра.
А ще сьогодні, напередодні Дня писемності та мови, в 14 відбувся всеукраїнський диктант національної єдності, усі кошти від проведення якого було вирішено переадресувати бійцям АТО.
І ми, працівники сфери культури, не стоїмо осторонь волонтерської допомоги військовослужбовцям українських збройних сил. Вже пройшло кілька благодійних концертів для збору коштів на підтримку армії. І сьогодні у фоє палацу розміщено скриньку для збору коштів, які підуть на закупівлю інвентарю для Чернігівського батальйону Національної гвардії України. До вітального слова та нагородження на сцену запрошується заступник Чернігівського міського голови, керуючий справою виконкому Віхров Станіслав Григорович.
Шановні колеги, шановні друзі, дозвольте щиро привітати вас з вашим професійним святом, побажати творчої енергії, наснаги, добра, всього самого найкращого. З задоволенням хочу зачитати вітання міського голови. Шановні друзі, прийміть сердечні вітання з Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Завдяки вашому таланту, особистому творчому доробку, з року в рік культурними та мистецькими здобутками примножується духовна скарбниця не тільки краю, а всієї України. Щиро зичу вам невичерпного натхнення до творчості і праці, затишку, добра в оселях, гармонії та миру в душі. З повагою, Чернігівський міський голова Олександр Соколов.
За вагомий особистий внесок у розвиток хорового мистецтва, багаторічну плідну працю та високий професіоналізм почесною грамотою Міністерства культури України нагороджується Красножон Микола Петрович.
За багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у розвиток культури та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва подяка голови обласної державної адміністрації оголошується Нікандровій Марині Вікторівні.
За багаторічну сумлінну працю та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва почесною грамотою Чернігівської міської ради та виконавчого комітету нагороджується Данілова Валентина Володимирівна.
Почесною грамотою нагороджується Рибіна Ткач Марія Юріївна. Почесною грамотою нагороджується Тядечко Марина Ігорівна, а також нагороджується Тядечко Володимир Васильович.
За багаторічну сумлінну працю та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва подяка Чернігівського міського голови оголошується Березку Борису Макаровичу. Басанець Надії Олексіївни.
До вітального слова та нагородження на сцену запрошується начальник управління культури Чернігівської міської ради Юрій Ткач.
Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня всі присутні в залі і працівники сфери культури, і гості, які сьогодні завітали до чудового залу міського палацу культури для того, щоб разом привітати всіх, хто причетний до формування культури, до народної творчості зі святом. На моє глибоке переконання, культура – це саме та галузь, яка має об'єднувати і об'єднує всіх людей. Сьогодні в залі, на сцені ті люди, які обробляють наші душі, сіючи в них прекрасне, сіючи зерна мистецтва, діячі культури України, знані в усьому світі. І це ваш внесок, і це ваша заслуга у тому, що Україну знають у світі. Шановні друзі, щиро вітаю вас зі святом, добра, здоров'я, миру та злагоди. Слава Україні!
За сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у розвиток культури та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва почесною грамотою Департаменту культури і туризму національностей та релігій Чернігівської обласної державної адміністрації нагороджується Латун Олена Петрівна.
Мар'євич Галина Іванівна, Пономаренко Наталія Олександрівна, Федоритенко Тетяна Миколаївна.
За багаторічну сумлінну працю та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва грамотою управління культури Чернігівської міської ради нагороджується Катаєва Людмила Миколаївна, Макаренко Наталія Олександрівна, Гребенік Михайло Олександрович, Кучерська Олена Анатоліївна, Лук'янова Наталія Вікторівна, Вергун Ірина Володимирівна, Волкова Наталія Григорівна, Горенка Тетяна Олексіївна, Красилова Тетяна Леонідівна, Любимов Геннадій Григорович, Рогоза Олексій Сергійович, Скиба Олександра Леонідівна, Васюта Інна В'ячеславівна, Конорос Валентина Григорівна, Скирська Наталія Володимирівна, Радич Наталія Васильівна.
За багаторічну сумлінну працю та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва грамотою управління культури Чернігівської міської ради нагороджується Попович Юрій Іванович, Рудник Тетяна Юріївна, Сластьон Микола Миколайович, Новобранець Марина Віталіївна, Кудах Олександр Анатолійович, Доброходова Наталія Сергіївна, Ліванова Валентина Миколаївна. Петрушевець Наталія Петрівна. Гуревич Вадим Аркадійович, директор комунального клубного закладу Палац культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Процко Богдан Андрійович, заступник директора комунального клубного закладу Палац культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді.
Наші творчі працівники з усіх і з-за куліс, і на сцені, і з залу, тому що, ну, просто на розрив.
Гороховська Лариса Віталіївна, заступник директора комунального клубного закладу Палац культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Качановський Станіслав Дмитрович, художній керівник комунального клубного закладу Палац культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді.
Дорогі друзі, давайте пригадаємо, що 2014 рік – це рік Шевченка. Тому хочу вам прочитати рядки, які як би народилися під впливом Великого Кобзаря. Любіть цю землю щиро, без зайвих слів, як нам Тарас Великий заповів.
За вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної культури та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва грамотою управління культури Чернігівської міської ради нагороджується Васюта Олег Павлович, заслужений діяч мистецтв України, доктор філософії.
Шановні друзі, я знаю Олега Павловича, він передзвонив, вибачився, у нього зараз творчий процес, він готує кілька творчих проєктів, не зміг підійти.
За багаторічну сумлінну працю та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва подяка управління культури Чернігівської міської ради оголошується Шуман Ліні Іванівні. Подяка оголошується Бібу Роману Віталійовичу. Подяка управління культури Чернігівської міської ради оголошується Пушковій Тетяні Григорівні, Борису Володимиру Володимировичу.
Я в середу родилася, кажуть люди горе.
Не йди, дівка, за старого, бо борода коле. А йди, дівка, за такого, що немає воза. Ви на мене кивне морги, а я засміюся. Мила хату, мила сілі, та й усміхнулася. Вийшла мати воду брати, та й догодилася. Чого, доню, чого, дитя, чого ти смієшся? Полюбила пройди світа, та й не признаєшся.
Quella dolcezza così senza età, la tua bellezza non pari l'ora, il cuore mio vuole soltanto te, per te, per te vivrò, l'amore vincerà.
Elle apprenait les filles, elle apprenait les voix, elle chantait les grenouilles et les princesses qui dorment le bois. Elle aimait sa poupée, elle aimait ses amis, surtout Diana et surtout Jérémie. Et il se marierait un jour peut-être à Varsovie.
Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before you tell him goodbye.
Punchline queen, no boxing though. Might pull up in a Porsche, no boxing though. Tell a hater, yo, don't you got cops to blow? Tell him kangaroo dick, I box the hoe. This said I got five in the pocket Don't go against Nicki, impossible. I done came through with my wrist on popsicle. And these hoes couldn't ball with a top to go. I go,
This should be played at high volume.
Віють вітри по долинах, дико завіваючи, та жіночки убивались по своїх причинах. Як вона ішла на гору, то пора розмова, з ним сидить і ой ця.
Край мій, любова незрадлива, від Бояна і до наших днів. Ти світаєш юно і вродливо співом міст, задумою лісів.
Знов, як завше, зроститься калина, краплями козацької снаги, зорі і ранкові, і вечірні осявають древні береги.
Юнь грімка і щедролітні мужі про звитягу розповідь ведуть, і вогнем ляга у їхні душі України волелюбна путь.
Краю мій, світанку тополиний, подвигом звеличена земля, мій Чернігів, слава України, щастям наші душі окриля.
Молюсь я за тебе, Чернігівський краю, за світле майбутнє, за вічну красу. Тобою живу я, для тебе співаю, тобі своє серце в долонях несу. Тобою живу я, для тебе співаю, тобі своє серце в долонях несу.
Тобою живу я, для тебе співаю, тобі своє серце в долонях несу, тобі своє серце в долонях несу.
Ну що ж, шановні друзі, творчий вечір з нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва завершено. Зичимо вам міцного здоров'я, щастя та миру. З вами були ведуча Олександра Окунєва.
Ведучий та режисер творчого вечора Богдан Процко.
До побачення!
До нових зустрічей!
Хай всім нам щастить!